Хоча мені було б цікаво, тому що тут були деякі події відбувались, про які в нас змовчувала авторка, і вони, скоріш за все, будуть розкриватись лише в частині про Гадеса. Але, ну, дуже довго йде вся ця історія, всі ці розкриття занадто, занадто, занадто довго. Я хотіла би, щоб це відбувалось набагато швидше. Перша частина, вони знайомляться, це, ну, вау було. Третя частина — це якісь події, як вона починає розуміти, що вона його кохає. В ітогі він робить їй пропозицію. І п'ята частина в нас підносить до того, що вже було сказано у третій частині, що буде війна. І про це мусолилось абсолютно всю книжку. Якісь інші події відбувались, якісь ігри, якісь напади, звідки ці напади взялись, хто за ними стоїть. Коротше, дуже багато всього, що не стосується теми, на якій завершилась третя, ну і четверта частина. Мені мало розкриття теми, але занадто багато інших подій, які по факту, ну, не дуже то і пов'язані. Коротше, це довго, але, як я вже казала, я буду читати далі цю серію, тому що мені цікаво, як це все розкриється. І це попри те, що це занадто довго. Можливо, було б логічно пропустити просто наступну частину від Гадеса і очікувати шоста, сьому частину це виходить. Але, можливо, там все буде не так, як в попередніх, і, можливо, ці всі історії будуть розкриватись вже по факту, але, ну, типу, часові рамки будуть вже по факту, що там буде відбуватись, а не знову будемо перестрибувати у п'яту частину і дивитись про те, що вже було. Якщо ви читаєте цю серію, розкажіть, як вам, тому що, ну, ви зрозуміли по тому, що я розповіла, що мені, ну, не очень. Чи будете ви продовжувати читати цю серію? І дякую вам, що ви додивились це відео до самого кінця.